Дизель шоу.
Українці дуже гостинна нація, але от гості бувають різні. Після фрази «почувайся як вдома» сусід роздягнувся до трусів, дістав пиво з холодильника і вигнав господарів на вулицю. Гості зрозуміли, що вони трохи засиділись на Пасху, коли за столом почали лунати різдвяні тости. Іноді, щоб натякнути гостям, що їм вже час іти додому, треба випити з ними не на коня, а нафіг звідси пішли вже нарешті. Чому так не можуть зробити герої наступного номеру, дізнаємось просто зараз.
А ось ще одна історія, слухайте. Якось ми з кумом накизячились.
Ага. Це тоді, коли ви заснули під столом, а?
Та подожди, Ваня, що ти, що ти спойлериш? Короче, третя година ночі. Ми з кумом накизячилися, кум в кизяк, я в гівно. Валя нас шукає. Шукає годину, шукає дві, прикиньте, у однокімнатній квартирі. А ми в цей час з кумом спимо, знаєш де?
Під столом.
Так, під столом.
А я ж їх потім знайшла.
А і пішли додому.
Ні, я до них третьою лягла. Ми виспалися, а потім продовжили гуляти.
Бомба історія, скажи. Ні, ну ми тоді, звісно, накизячились конкретно.
Ну, було, да.
Ну а як не накизячились під таку закуску?
Ну. Да.
До речі, твоя теж гарно, гарно оце все готує. Це оце о, що воно? Це котлети?
Це фалафель.
А.
На, спробуй фуфіл.
Ага, ага. Чуєте, у вас тут їсти і їсти, смакота.
Да, ти що, але? Ну як тобі історія про кума? Клас?
Дуже класна історія о дванадцятій ночі.
Е, так, ну що, по чуть-чуть, а? По чуть-чуть. То Валює по чуть-чуть. Мені чуть-чуть.
Нормально в тебе чуть-чуть.
Сорян, тобі не вистачило.
А, да.
Так а що, в цій хаті нема що випити більше?
А?
А, Женечка, а можна тебе, будь ласка, на хвилинку?
Я зараз пошукаю.
А, давай. Оці штучки класні наші.
Женя, вони ще довго тут будуть?
Судячи з їхніх історій, поки не накізячаться і не заснуть під столом.
Ну, треба щось робити, їх треба якось вигнати.
Вигнати? Це наші сусіди. Ти ж їх сама запросила.
Я? Я просто вийшла винести сміття, повертаюся, вони вже в нас. Почекай, а чого ти запропонував їм випити?
Я? Він сам знайшов. А на що ти стільки наготувала?
Та я нам на тиждень готувала.
У, все, ми тиждень голодуємо. Бо вони поки все не з'їдять, не підуть. Що я їм скажу?
Ну, я не знаю, ну скажи, що комендантська година.
І що? Їхні двері напроти наших. Що їх там блокпост чекатиме, чи що?
Я не знаю, придумай що-небудь.
Добре.
Ну що ви там, голуби, курли, курли?
А, ну.
У нас тут така улянка, а ви щось там курлікаєте.
Не.
Так, дуже класно посиділи. Я вважаю, що вже час.
І випити. Ти приніс щось?
А?
Нема нічого вже. Закінчилось.
Диви, а. Як знав, як знав.
От молодець, а. Ну, який гарний вечір, а?
Ха-ха-ха.
А чого це ми раніше не зустрічались?
Це точно.
Ну, живемо ж на одному поверсі, ну.
Ну, тому що ми тільки тиждень назад заселилися.
А, от добре, що заселились, а ви такі гарні люди. Ну.
Ти ж казала, що вони шизики.
Не, ну ти подивись на них, а? Ну хіба скажеш, що вони нормальні? Ще професії у них якісь стрьомні е, шабашники-фуфліст.
Айтішник.
І флорист.
А я як сказала?
Та так і сказала, тільки зовсім не так. <laughs> Валюха у мене, як щось скаже, як та корова ляпне. Ото йде по дорозі і ляп, ляп, ляп. Головне після неї не вступити.
Боря, не сміши мене, бо я ж не засну.
До речі, про сон.
До речі, про сон є історія. Якось ми з кумом накизячились, коротше. І...
І заснули під столом?
Ні, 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 я, я на кроваті заснув. Ти що? Коротше, я заснув і сниться мені дивний сон. Буцімто я бігу через кукурудзяне поле голий. І, коротше, на мене пхне комбайн. А я в цьому сні гаїшник. І у мене із одежі тільки фуражка і жезл. І я такий жезл піднімаю, ну стоять. Ваші документи, стоять. Отак, стоять.
А я ж не знала, що він у вісні гаїшник. Я прокидаюсь, дивлюсь, а Борька свого жезла розминає.
Я до нього.
А мені ж сниться, що комбайн на мене пхне. Прямо оці вже жернова пішли кукурузу теребить, понимаєш?
І ми тоді з Борькою як натеребили тої кукурузи. Ой! Ну ви поняли, да?
Короче, я прокидаюсь, а то не комбайн, то була Валюха. Короче, ще одна історія.
Давай, Боря.
Слухайте, а може наступного дня розкажете якось?
А, ну добре, ладно.
Фух, ну.
О, а ось і новий день. <laughs> Короче, якось ми з кумом накизячилися.
Ні, ні, серйозно, вже дванадцята нуль одна.
Ух ти, які у тебе котли модні. Даш на понос?
Не дам, я щойно купив.
А де купив?
Не пам'ятаю.
О, блін, я тепер всю ніч не буду спати і думати, де ж він купив їх?
Згадав, в інтернеті. Тепер можете йти спати.
Куди спати? Ми зараз будемо шукати ці котли.
На.
Ха-ха.
А це можна зробити і вдома.
Ні, ні, вдома немає інтернету. Був Wi-Fi такий, тиждень тому з'явився Wi-Fi шаровий. І сітка якось називалась так, як вона?
Чекай, чекай, дебільна така назва була. О, ай ті Флора. Ага.
ай ті-флора, ну це треба бути повним дебілом, щоб так назвати сітку. <laughs> Коротше, ну ми з Валюхою качали, не перекачали.
Тиждень з хати не виходили.
Ну,
Дивились кіно, качали ігруліни, ой.
і коротше, через тиждень і з'явився пароль.
Да.
Ну не гниди, а?
Ну, д- дякую, що ви до нас завітали і
Та про що ти кажеш, мала? Ви запросили, ми завітали. Ми не запросили, ви не завітали. Короче, давай за сусідів.
А давай.
Давай. Давай, братан.
Вже не лізе.
А, ну тоді я собі перелів. Давай, за сусідів. М.
О, хорошо.
Так, ну що? О, пора.
Пора.
Пора. Караоке!
Я, яке караоке?
Ну це ж у тебе, ну це ж караоке.
А, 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 ні-ні-ні, він не працює. Він впав і щось там зламалось.
зламався.
<laughs> Так.
А, так а що ти тоді його тримаєш? Хай все.
Ну.
Тоді що? Тоді, Валя, давай акапельна.
А давай, яку пісню?
А ото, що ти в поїзді співала, блін, вона п'ять годин співала.
Ой.
Там уже весь вагон її співав. Давай, давай.
Ага. У попа була собака, він її любив. Вона з'їла шматок м'яса, він її убив.
Яка класна пісня.
Так.
Та ти почекай, там в кінці прикол. Давай, давай, давай.
В землю закопав, на табличці написав.
Ну, ну.
Що ну?
Спитай, що?
Що?
Що? У попа була собака, він її любив.
У папа була собака, він її любив. Вона з'їла шматок м'яса, він її убив, убив.
Вона з'їла шматок м'яса, він її убив. Убив.
Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй.
Убив. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй.
А, так, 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 так.
Е, до, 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 досить, досить. Дуже класна пісня.
Так, так.
Клас.
Класно, класно, класно.
Ага.
Ну ти поняв прикол, да, в чому? Що він до кінця співає, а потім спочатку починає.
Так, я поняв.
Реально поняв? Блін, ми з кумом роздуплилися десь на третю годину.
А слухайте, вже дуже пізно, а, а вам не потрібно додому, а?
Да, треба.
Ой.
Треба, да. Пішли за гітарою.
А давай. Я, я, якою гітарою?
Ви ж не проти?
А, ідіть.
А, так, ідіть, ідіть.
Ідіть, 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 ідіть.
А, да, добре, тільки я Валю залишу тут, бо минулого разу, коли ми вдвох за гітарою пішли, повертаємося, а у сусідів двері закриті, і вони з того боку такі, у нас замок заклинило. Ну, ми з Валюхою, знаєш, ну, постояли, пом'ялися, покрутилися, ну і вибили ту двері. Валюха як приложилася, вона з коробкою вибила, ту Свєтку прибила. Ми ще потім на поминки ходили з гітарою.
А, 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 а давайте краще без гітари, вже просто ніч на дворі, пізно.
Без гітари. Пізно.
Я, ну згоден, да, ну що ж, всі козирі одразу в перший день, правильно. Ми завтра прийдемо з гітарою.
Ага, ага.
Завтра, да. Я зараз хочу сказати тост.
На коня?
За знайомство. Ото кажуть, головне в житті не бабки, не шмотки. Головне це люди, які завжди поруч. Сусіди. Згодні?
А ви знаєте, ми ще вважаємо, що головне для людини – це совість, почуття такту.
Так, повага до інших.
Угу.
Ні, то якась х**ня. Головне це, щоб ну, люди хороші були, щоб можна було з кимось випити, посидіти, правильно? От як ми з Валюхою, ми з Валюхою найкращі сусіди. Давай за нас, Валюху, ми такі офігенні.
Давай, Борюсь.
Давай.
А, згадав історію. Якось ми з кумом накизячились, короче.
Ви вже розказували.
Ні-ні-ні, це ми на природі накизячились.
А.
О, короче, ми накизячились такі.
А слухайте, а може ви додому вже підете, бо Валентина вже куняє.
Та вона завжди куняє, і на природі тоді куняла. Вона куняла, куняла, а тоді і в багаття обличчям мак. Короче, ми з Колею по, по, її підняли її, вона ж важка, в ній десять літрів пива було. Короче, підіймаємо, у неї вже чорне обличчя. Ми такі з кумом дип на неї. Він каже, тепер її звати Валя Угольок.
Ви, ви знаєте, якщо чесно, вже, о, вже дуже спати хочеться.
Валя Угольок.
А я бодрячком, а ти кави випий.
Оце.
Да.
Ні, ні, кави то, ні, ні, то не допоможе. Краще всього допомагають карти.
О!
Зараз ми швиденечко, швиденько, буквально до тузів на погонах і все.
Давай, Борюся, розкладай.
А вам завтра не треба на роботу, а?
Блін, точно, на роботу, блін.
Завтра субота.
А, тю, до понеділка ми ваші, все окей. Так, ладно, давайте, якщо в карти не хочете, давайте в Еліас. Ми з Валюхою чемпіони по Еліасу.
О, давай. Да.
Давай, загадуй слово.
Загадала?
Показуй.
М? М?
Типа він, вона, разом хто?
М? Мгм.
Ну хто? Додіки.
Ні.
Хто? Імбіцили.
Ні. Ну, ну.
Довбодятли.
Ні.
Невдахи.
Ні, ну.
Швабра і ганчірка.
Ні.
Та Валя, садова твоя башка, що ти там загадала?
Сусіди.
Та що ти таке важке слово загадала, як я його відгадаю? А ми завжди програємо. Давайте тепер ви.
А може ми до вас в гості підемо?
А ні, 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 у нас не прибрано, ну куди?
О.
Чого? Ми просто хотіли подивитись на ваше планування.
Так.
Та що там на нього дивитися? Ну, таке, як саме, як у вас, тільки срач такий, що двері не відчиняються.
А чого б вам до когось ще з сусідів не піти?
Та ні, ну ми любимо, звісно, десь козу водити у сусідів. Але нам вже ніхто не відкриває двері.
На.
Дивно.
Чому?
І взагалі ми так зраділи, коли ви нас в гості запросили. Ну.
Ну, я взагалі офігів. Я думаю, вони що, з іншої галактики?
Боря, а чого ти сидиш?
А що?
Ти фокуси показував?
Блін, я що, не показував?
Не показував, ну.
Так, все! До чого нічого не було, тільки зараз все починається. Зараз увага! Оцей зараз помідор зникне в безодні мого рота. Давай барабанну дробь.
Алло? Щас,
Боря! Боря! Боря!
О, блін, я коли бухий, ніколи не виходить.
Дуже класний фокус.
Так, так, класний.
Ось.
О.
Тому у нас вдома і не прибрано. Бо я за цим фокусником не встигаю.
Е, та ладно. А, ми, а давайте я з котлетами спробую.
А, ні, не, не треба, не треба.
О, ні, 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 не треба, дякую.
Все, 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 так вже дуже, дуже, дуже всім весело.
Так.
Та щось я не бачу, що вам весело.
Ну.
Ні, якщо ви, ви хочете спати, ви там лягайте без проблем. А ми з Валюхою поки потанцюємо.
А потанцюємо, Боря.
Так, музичка.
А давай.
О, все.
Давай, іди до мене. Іди до мене. Давай, Борис.
Назавжди відчувати,
О,
Валя.
цей запах чеснока, як він мене збуджує. Боря.
Валя.
Боря.
Е!
Е, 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 ви, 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 ви,
Е, алло! А, а нічого, що ми тут? Припиніть це Animal Planet.
Ой, сорян.
Ой, вибачте, просто щось навіяло. Ой.
Вибачаю.
може, ви вдома цим займетесь, а?
Ага.
Ні, ні, я вже, мабуть, додому не зайду.
Боря, присядь.
Та це мідляк мене укачав. О, зараз я буквально двадцять хвилин перекимарю.
Буває, буває. Присядь, Боря, розслабся. Ну.
Ой, я шкарпетки зніму, бо я в двох носках. У мене ноги потіють. Ой.
Ви що, серйозно тут спати збираєтесь?
Ой.
Ой, Борюсь.
Ой, ні, взагалі ми не любимо десь по сусідам там спати, по хатах.
Да.
Але коли так запрошують, ну як, ну як по-іншому?
А, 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 почекайте, а, а якщо ми перед сном захочемо зайнятися коханням?
Так.
Ну давайте, взагалі не проблема. Отам от давайте займайтеся, потім поміняємося. Це ж свінгерська вечеринка, бо ми вже насвінячилися.
А, а ми, ми, ми так не можемо, ми вас соромимось.
Ой, та чого? То ми ж сусіди, а? Живемо ж в панельному будинку. Що ми там не чули? Оце особливо. Женя, іди до мене.
І ти до мене, мій маленький зайчик.
При, припиніть, будь ласка.
Та ладно, не ображайся, може він ще виросте.
Он у собачки виросло, у котика виросло і у зайчика виросло.
Ой, хто це до нас прийшов?
О, Борюсик, Валюсик, привіт.
О, здорово!
А, а це ще хто?
Це ваш сусід з другого поверху. Сусідів потрібно знати.
Ага.
Так, ти все взяв?
Так, тут і шахи, і доміно, все є. Щас, що зараз, в Чапаєва?
Давай.
Ага.
Ні, давай в козла.
Давай, а вони з нами будуть?
Ні, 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 вони зараз будуть займатися коханням.
Серйозно? Давайте.
Ми, ми не збираємось це робити при незнайомій людині.
Справедливо. Дмитро.
До речі, мій кум.
М.
Та ну вони якісь не компанійські, я не знаю.
Ой, та вони тільки переїхали, ще звикнуть.
А.
Все досить! Нас це дістало!
Ну що, нас теж дістало, але кого вибрали, того вибрали. Вже наступних виборів треба чекати, правильно?
Я про вас!
Так, нас це дістало, що ви ніяк не підете. Ми вже спати хочемо. Самі, у своїй квартирі.
Так!
Тиць пердиць. Ось тобі і гостинність шабашника і фуфлістки.
А я тобі казала, що вони шизики.
Як ти була права, Валюха. Ладно, ми підемо. Все, ми пішли. Дякуємо за все. Дякуємо. Дуже гарно посиділи.
Ви що робите? Може, вже все?
Все, ми пішли.
На.
Не отговорюйте нас. Все, зараз, почекай, одне питання, можна?
Яке?
А можна ми у вас до сьомої години посидимо ще?
Якого хріна?
Ми просто свою квартиру здали на добу, і нам тепер нема куди йти.
Так ви до сусіда свого йдіть.
Ти нормальний? Щоб я в свою квартиру цих бегемотів впустив, ти що? Мене дружина вижене з хати. Ні.
У нього дружина злюча, вже рік нас не пускає.
Я не здивований.
Слухай, ну ми ж сусіди. Ну що ви хочете, щоб Валя зі своїми больними нирками лежала в під'їзді на холодному бетоні? Ви цього хочете?
Хочу. Ну, господи, добре, нехай Валентина залишається.
А? О, дякуємо, Валенька, отут ти лягай, а я зверху як ковдра на тебе отак от лягу.
Давай, Борис.
А ти як цуценя наше отут, ну ти ж братан.
Ага.
Так, тільки
Будь ласка, тільки тихо.
Та ясно, ясно, тихенечко.
тихо.
Тихенечко, давай. Таміно. О! А!
Алло. Алло! Ви що мені дзвоните посеред ночі? Тут люди відпочивають. У вас є ця, як його...
Совість!
Совість! А, це наші квартиранти.
Що там вже таке?
Так, що ви вже зробили? Щось зламали чи затопили когось? А, ви хочете продовжити ще на одну добу? Взагалі без проблем. Та, та, у нас є де переночувати. Та ви що, у нас же сусіди, у нас усі друзі. Не сумної ночі. Папа.
Ми тихенечко.
Ми тихенечко, тихенечко, тихенечко.
Тихенечко.
Сідай.
Все, я викликаю поліцію!
Скажи, щоб вони взяли нуль сім. А-а-а!
Забирайте звідси!
Риба! Ну що?
Давайте все додому, давайте все.
Алло, фу.
Дизель шоу.